Машина зупиняється, дівчата підходять, але в салоні не потенційний клієнт, а міліціонер. У Києві правоохоронці провели рейд по місцям роботи нічних метеликів. Дівчата по об'їзним трасам стоять густо, їх затримують, везуть до відділку. Там на панянок складають адмінпротоколи. Варто сказати, що боротьба з повіями та сутенерами в Україні більше схожа на сізіфів труд. Одних затримують, з'являються інші. І так по всіх областях. Днями чергового сутенера затримали у Миколаєві.
Було встановлено, що під керівництвом сутенера працює 5 осіб жіночої статі віком від 18 до 30 років, переважно з малозабезпечених сімей.
Сутенеру загрожує кримінальна відповідальність, а от дівчата, швидше за все, після сплати штрафу знову візьмуться за старе. Найбільше повій в Україні, так би мовити, працюють на трасах.
Лица, которые предоставляют услуги на дорогах, это как бы самая считается нижняя каста проституток. Это лица, у которых присутствуют венерические заболевания, у каждой третьей есть какая-то проблематика со здоровьем. Это лица, которые были ранее судимы за разного рода нарушения.
Такі дівчата найчастіше ризикують бути побитими агресивними чоловіками, та й самі жриці з траси часто, окрім насолоди, дарують своєму клієнту букет небезпечних хвороб. За даними громадських організацій, в Україні ВІЛ-інфікована кожна четверта повія. У порівнянні за кордоном, за даними ООН, своє тіло продають понад 500 тисяч українок. Різниця в тому, що в багатьох країнах Європи проституція є фактично легальною. Дівчата платять податки та проходять регулярний медогляд. А держава веде активну пропагандистську політику моральності. В Україні ж про легалізацію проституції поки що говорять здебільшого громадські організації, журналісти та правозахисники.
Людей, которые занимаются подобным видом бизнеса, достаточно много. И их много именно потому, что эта сфера государством не регулируется. Все признают о том, что это всегда было, и это всегда будет.
Зараз питання легалізації проституції чи посилення покарання за заняття нею в Україні не на часі. Але рано чи пізно виходити з замкненого кола боротьби, коли штрафи не діють, а затримання сутенерів також не дають видимих результатів, потрібно.